Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Нечипорович Євгеній Олександрович народився 1 вересня 1998 року в місті Кременчук. Після закінчення школи здобув професію слюсар з ремонту автомобілів, слюсар з механоскладальних робіт. Паралельно отримав атестат про повну загальну середню освіту в Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 26. У 2017-2018 роках працював охоронцем приватного підприємства «Явір-2005» у місті Полтава. У 2019-2020 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Згодом працював слюсарем з ремонту. 11 жовтня 2024 року був призваний на військову службу Кременчуцьким РТЦК та СП гранатометником десантно-штурмового батальйону. Загинув 10 січня 2025 року на Сумщині. У воїна залишився батько.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!